Денного. Ну і розпочнемо цю ефірну годину, напевно, що з того, що Дональд Трамп вперше звернувся до Конгресу після повернення до Білого дому. Його промову можна сприймати як демонстрацію перемог за перші сорок три дні і як спробу пояснити американцям свої стрімкі рішення. У найдовшій щорічній промові за останні роки Трамп зробив акцент на економіці, зокрема на питаннях торгівлі та тарифів, пообіцявши підтримку працюючи працюючим сім'ям на тлі зростаючої інфляції. Міграційна політика стала однією з ключових тем. Президент наголосив на загрозах, які, за його словами, несуть нелегальні іммігранти, ну і закликав до жорсткіших заходів безпеки на кордоні. Ну а ще Дональд Трамп пообіцяв повернути контроль над Панамським каналом і Гренландією, а також заявив про введення дзеркальних тарифів на імпорт. Дональд Трамп у своєму виступі перед Конгресом заявив, що отримав листа від Володимира Зеленського, в якому президент України висловив готовність якнайшвидше сісти за стіл переговорів щодо миру. Київ також готовий підписати угоду щодо рідко, рідкісноземельних металів.